Будь-хто може кинути камінь у вовка, але не кожен може кинути вовка об камінь. Що вже говорити про те, що кожен може образити бійця, але не кожен встигне вибачитися. Вітаю вас, біцухи Равлика, Федорович з вами. А в цьому відео ми побачимо два класично жорстких поєдинки між бійцями муайтай, яких точно ніхто не ображає. І так, в рожевих шортах у нас міцний Каокай, а відповідно в блакитних стрункий Кікван. Ми почнемо спостерігати за цим поєдинком з першого раунду, незважаючи на те, що у тайців перший раунд – це завжди розминка, пристрілка і прогулянка по рингу для розвідки. Але нам з вами пощастило, і в цьому бою хлопці почали розвідку важкими ударами і відразу визначили пріоритети в тактиці бою. Як то кажуть, бодливій корові Бог роги не дає. Те ж саме і з бійцями, тільки навпаки. Сміливі і нахабні завжди мають потужний удар, щоб підтвердити свою зухвалість на рингу. Що ж, в нашій битві пріоритети тигрів стають зрозумілі. Каокай, це той, що в рожевих шортах, якщо ви раптом забули, віддає перевагу рукам, при цьому дуже грамотно додаючи лікті і не забуваючи про удари по печінці. Але що мені сподобалося в його роботі, так це чудовий фінал комбінацій за допомогою лоу-кіка, який відмінно заходить після того, як суперник переводить всю увагу і захист на голову. У свою чергу Кікваю в синіх шортах випала доля другого номера, так як Каокай досить потужний і не слабо напирає. Але в муайтай робота другим номером – це не боксерський велосипед. Це постійні зустрічні удари в печінку мідлкіком, періодичні удари коліном і досить небезпечні лікті, які Кіквай дуже чудово намагається підключити. Давайте милуватися до кінця раунду драконами, які можуть спалити багаття, втопити воду, змусити тренажери качатися і нокаутувати нокаут.
หมดยกที่หนึ่ง End round one.
У справжнього бійця не тільки сильне тіло, але й неймовірний дух. Тому коли у нього закінчуються сили, приходить втома. Ну а що ви думали, що бійці супергерої? Вони звичайні люди, тільки плюс до всього вони вміють бити інших звичайних людей. Звичайно, в другому раунді говорити про втому ранувато, але комусь буває і запізно. Що ж, наші бійці почали дуже жваво і відразу пішли в обмін. Каокай став все більше зосереджуватися на лоу-кіках, тим самим все більше знерухомлюючи Кіквана. Але, можливо, це все не так просто, адже частенько лоу-кіками притравлюють для того, щоб потім відправити зозулю в тривалий переліт, коли дупло буде без захисту.
Але що мені сподобалося в Каокаї, так це його акцентовані удари в печінку і зміщення в сторону з боковим, коли кікван пробиває йому коліно. Це дуже ефективна техніка. Ой-ой-ой, як здорово! Якщо ви помітили, наш богатир вже кілька разів намагався приземлити лівий лікоть тичковим ударом. Але йому це не вдавалося. А от коли полетів правий прямий лікоть, все закінчилося найжорсткішим і глибоким нокаутом. Воістину лікоть, як Рафаело, краще тисячі слів. Давайте не будемо тягнути корову за яйця і відразу почнемо спостерігати за другим поєдинком, де Родтанг з червоного кута схрестив лікті з Монгкваном з синього кута. Думаю, цей поєдинок дасть вам особливе задоволення, так як Родтанг – зірка світового рівня, чия слава розійшлася далеко за межі Таїланду. Завдяки його виступам в одному з найсильніших промоушенів світу One Championship, де він став чемпіоном. Спостерігати за поєдинком ми почнемо з третього раунду, так як я вже говорив, що перші два раунди – це найчастіше пристрілка, а саме з третього бійці починають включати темп. Якщо ви знаєте, хто такий Родтанг, то повинні розуміти, що серійна і темпова робота – це круто, але не для нього. Цей термінатор зі світу муайтай працює одиночними жорсткими ударами, постійно тисне вперед, з радістю йде в обмін і зовсім не боїться пропустити удари в голову, яка у нього міцніша за чавунну сковорідку. Родтанг, це той, що в червоних рукавичках, орієнтується на жорсткі удари руками. Можна сказати, що це його козир. Але перед цим він постійно веде розвідку лівою ногою, переважно фронткіком в живіт або лоукіком по передній нозі. Насправді це дуже ефективна робота, яка постійно тримає суперника в напрузі, періодично пробиває живіт і збиває дихання, а також змушує спостерігати за ногою і захищатися від неї, що з оманливим рухом дає можливість зняти захист з голови і добре в неї зарядити. Звичайно, є варіант, що твою ногу схоплять і зроблять висікання, як це зробив Монгконква, але гра варта кушу, і я б рекомендував вам звернути увагу саме на цю техніку від Родтанга.
Ось як же приємно спостерігати за такою бійкою. Просто милуєшся жорсткістю цих тигрів. Родтанг всаджує дуже чутливі удари, але Монг робить вигляд, що ніяких не відчуває, при цьому працюючи неймовірно болючими міделкіками по ребрах під удари. А коли така нога прилітає по печінці, це дуже неприємно. Але Родтанг як термінатор також не подає вигляд будь-яких пошкоджень. Вчора багато хто думав, що завтра буде сьогодні, але виявилося, що завтра сьогодні буде вчора. А поки що в пристрільці і легкому клінчі у вчора провалився третій раунд. Коли мужик зловить білочку, далі він може зловити все, що завгодно, крім удару. А ось боєць часто ловить удари ногами, як Монгконква, але все одно Родтанг продовжує працювати в своєму режимі, адже позитивних сторін в цьому набагато більше. А також більше позитиву в четвертому раунді, який бійці почали досить бадьоро, не відкладаючи довгий ящик в кошик. І тут же обмін двома боковими, переможцем з якого виходить Родтанг. Але тайці це не яйця горобця, ніхто не розбивається після першого падіння, так що, напевно, Монгконква продовжить. Ох-ох-ох, жорсткий пресинг Родтанга і повтор ситуації з взаємними боковими закінчується тим же результатом, тільки тепер остаточним. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, ставайте спонсором каналу та діліться цим відео в соцмережах. А в коментах напишіть, ви в генделиках рубаєтесь так само чи ще краще. Дякую за перегляд та наснаги у тренуваннях. Всі ви знаєте, що наші хлопці героїчно боронять рідну землю від рашистських загарбників-окупантів, тому ми повинні максимально їм в цьому допомагати, що ви і можете зробити за посиланням під відео. Перемога буде за нами. Слава Україні!